Всім привітики! З вами Ярослав Ринчук і це шоу «Проба до вподоби», де я буду перевіряти всякі оті лайфхаки з інтернету. Тож поїхали! І перший лайфхак пов'язаний зі скотчем та стяжкою, а точніше, як без зусиль відірвати стрічку. Дивимось. Ну що, скотч, стяжка, поїхали. Робимо. Так, а де тут початок? То я так розумію, так треба. Ось. Є. Отак хоча б, да. Відрізаємо. І поїхали. Ось так от. Прикладаємо і що? А, відірвалось. Ось отак от просто натиснув. Хочу відірвати от стільки і... Ну, воно типу працює, ну типу ні. Ну що, давайте ще раз перевіримо. Беремо скотч, беремо це і протикаємо. Працює! Давайте на близьку камеру. Дивіться. Робимо ось так. Ось. Притискаємо. Він пробиває. І ось. Воно все виходить. І цьому лайфхаку ми ставимо і лайк, і дизлайк. Тому що, напевно, що треба просто наловчитися це робити. Але це в першу чергу, це, чесно кажучи, незручно. І другий лайфхак, ну якщо дійсно спрацює, це просто буде пушка, а пов'язаний він з етикетками та їх відривання з нових предметів. Дивимось. Для цього лайфхаку нам знадобиться тарілка, де є нова наліпка, скотч та ножиці. Ну що, тепер клеїмо на наліпку і дивимось, і перевіряємо. Так, і беремо отак, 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 чик-чик-чик. Наклеїли, відрізали.
Все, поклали скотч. І, до речі, якщо би не шукати скотч, де він там, що він там, кожен раз, коли використовуєте скотч, зробіть малесенький ось такий от, ось таку от наліпку. І воно тепер не заклеїться, і ви завжди можете знайти, де воно знаходиться. Ну що, приклеїли і дивимось, відриваємо. Або потихеньку, або швидко. Ну, давайте швидко. Відірвалось? Ой, яка чиста! Ой-ой-ой. Добре, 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 окей. Знову таки робимо. Може, напевно, що треба його потихесеньку. Давайте, потихесеньку. Давайте. Потихесеньку, ось так. І давайте прям його пожмакаємо. Прям так загладимо, щоб воно точно схватилось. Так, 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 так. І... Вак-вак-вак-ва. І цей лайфхак не працює, тому цьому лайфхаку ми ставимо великий дизлайк. І третій лайфхак стане в нагоді тим, кому потрібно щось обережно перелити. Для цього нам знадобиться ложка, стаканчик з водичкою і стаканчик без водички. Поїхали перевіряти. Дуже цікаво. Так, беремо ложку, ставимо. І дуже цікаво. А ну давай хоча б отак. Отак плюс-мінус, да? Давай. І перевіряємо. Ну, майже. Ну, майже. Добре. Ну, можливо, майже, майже. Давайте ще раз перельємо в цей. Ну, давайте, опа. Давайте трошечки більше зробимо. І потихесеньку. Давайте потихесеньку. Це мої сльози. Та що? Просто, що ви в тому інтернеті вигадуєте? Це просто капець, просто зробити ось так от. Ні, не варіант. Потрібно зробити ось так. Ложку, це як хто це придумав просто? О, ложка, і що воно? Воно лється і не лється, і переливається. Ні, просто зроби по-людськи, просто перелий. І цьому Лайфхаку ми ставимо великий дизлайк. А з вами був я, Ярослав Ренчук, та шоу «Проба до вподоби». Побачимось на першому міському. Па-па!